Вони говорять про те, що їх країні треба готуватись до війни з Заходом. І вони це хочуть, бо будь-яка війна продовжує життя цієї людини на прізвище Путін.
Vous dites il a peur de son pays, vous dites qu'il a peur de la solitude, mais est-ce qu'il a peur de l'Europe alors même que nous allons évoquer les garanties de sécurité?
Кажете, що він боїться власного суспільства, що він боїться самотності, але чи він боїться Європи, коли ми говоримо про гарантії безпеки, чи він боїться Європи?
Est-ce qu'il a peur des Européens, Vladimir Poutine?
Він боїться єдності Європи і Сполучених Штатів, тому головний удар сьогодні він робить на розділення і послаблення цього союзу. І я вважаю, що в деяких напрямках йому це вдалося. Я так вважаю. Не зовсім поки що, слава Богу, але вдалося. Далі він робить удар на союз Європейського Союзу всередині своєму, і ми бачимо, що йому також частково це вдалося через позицію Угорщини, офіційну Угорщини. Я не про людей, не про населення, так, але про їх лідерів.